Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні розпочинаю новий в'язовлог з старим вже процесом, вже другий влог буду вам його показувати. Це кардиган з пряжі Drops Air, ця ниточка в мене розпущена, в моєї донечки була сукня. І ось так він виглядає, так виглядає це плече, так виглядає спинка. І планочка в мене йде цільнов'язана, хустковою в'язкою. Я перепрошую, що спиці б'ються. І ось так виглядають пілочки, виглядає перед. Зараз я перевішу маркер, щоб ми відстежували моє просування. І цього тижня я планую попрацювати якнайбільше над кардиганчиком. Зараз покажу вам саму пряжу, хто не бачив попереднє відео. Так виглядає новенький моточок, у мене ще є деякі залишки. Так, колір 07. Такий, як він іде трішки меланжевий, бордовий, з чорними прожилочками. В полотні дуже гарно також виглядає. В'яжу я його для себе за описом з сайту Drops, Garn Studio, Drops Design. І там він називається Elodie Cardigan. Можете його там по цій назві знайти. Тут я поставлю скріншот сторіночки, кого зацікавить. Я в'яжу його на спицях номер 4,5. От, і так в мене виходить щільність ось така. Приблизно, як новеньку ниточку я в'язала на п'ятірці. Чому <laughs> така різниця, я не знаю. Так, що ще? Я зараз, у мене тут, бачите, довгі тросики, я на них в'язала деякий час, бо я думала, що це буде небагато, щоб зручно було приміряти, але не дуже це зручно. Я зараз заберу один зайвий тросик, зроблю коротші спиці і буду в'язати. Тож, побачимося далі. Я думаю, що цього тижня будуть іще і інші проєкти. Тож, до зустрічі!
Привіт! Сьогодні в мене вже вівторок і хочу вам показати новий процес. Я дещо в'язала кардиганчик, але покажу вам його вже, напевно, наприкінці в'язовлогу. Мені трошечки вже стало нецікаво, і я вирішила розпочати новий процес. В мене давно вже є ось така пряжа. Зараз показую вам порожній конус, бо я вже її розмотала. Це італійська шкарпеткова ниточка. Ось така має вийти шкарпетка. Не знаю правильно, як вимовляється цей бренд. Watercolor Socks, такі акварельні шкарпеточки.
Collezione Aria. Дві ідентичні шкарпетки мають бути. Склад тут 75 вовни. Так. І 25 нейлону. Не знаю, чи це супервош чи ні. Чи можна прати в пральній машині. Спиці 2-3. А, ну тут по цим ось піктограмкам, напевно, то не можна, тільки ручне прання. Так, колір це 102. Ну, дуже красиве тут забарвлення. Бачите, блакитне, фіолетове, рожеве, помаранчеве, жовте і зелене. Я розмотала. Я, до речі, цю пряжу вигравала в Оленочки Буганової в різдвяних зустрічах вже давно. Давно вона в мене лежить. От, і я все ніяк не могла зібратися, щоб розпочати. Ось, і в нас я бачила таку пряжу, її можна купити, але вона рідко де є, здається, в магазині Wool House. І ось там я побачила, що всередині має бути біла секція, коли ми розмотуємо, щоб вийшло дві однакових шкарпетки. Ну, ось я вам покажу, скільки я відрізала нитки, бо тут вона ще не повністю біла, але вкраплення ось такі є, так, кольору. Можливо, я десь навіть трішки більше, ніж треба, відрізала, але тут іде такий плавний перехід, що, в принципі, не зрозуміло, бо ще, ну, такий невеличкий, десь пів метра ще я відрізала, бо мені здалося, що там занадто багато ще білого. Ось такі зараз у мене є два клубочки. Бачите, наче схожі, так? Тут ось є трішки фіолетового, блакитний і зелений. Ось тут, мені здається, блакитного дещо менше. Тому прям так точно, я думаю, не відмотаєш. І ось що я розпочала. Це я розпочала у суботу. Ось так лягає пряжа, наче так дивишся, то наче дійсно як ідентичні, але перехід настільки плавний, що якщо десь там і не ідентичний буде, то цього не буде дуже сильно помітно. Ниточка дуже тоненька, і я хотіла брати двійку, от, але двійка в мене спиці незручні, тому вирішила взяти все-таки 2,5. Ось ці Adi Novel, вони тонші, ніж звичайні 2,5 за рахунок цієї їх форми, чи як сказати. Ну, Ось так виглядає лицева гладь. Я так тугенько намагаюся в'язати. Візеруночок тут такі ось полунички. Я надихалася на Ravelry. Підпишу назву шкарпеток, бо я собі не виписала, не пам'ятаю так. І тут резиночка незвична. Здається, що наче це резинка 1 на 1, але з вивороту ось так виглядає. Тобто тут один ряд ми в'яжемо всі лицьові, а другий резинку 1 на 1. Тобто виходить одна петля завжди лицьова, а друга як хустковою в'язкою. Не знаю, я часто бачу в описах на Ravelry таку резинку, там є і 2 на 3 така резинка. І мені стало цікаво <laughs> спробувати, бо ну, так чисто візуально воно те саме, що 1 на 1. Але мені, наприклад, лицьові петлі в'язати швидше за виворітні, і така резиночка, бачите, пров'яжеться в мене швидше. І далі ось такий візерунок, досить простий, я легко його запам'ятала. Тут я по-різному пров'язувала три разом, і мені ось цей варіант більше сподобався. Ну, я думаю, це тільки я помічу. Тут я пров'язувала з середньою центральною петлею посередині, а ось тут я одну знімала, пров'язувала дві разом з нахилом праворуч і одну накидувала. То воно більше так на полуничку схоже. Так цікаво в'язати, спостерігати за ось цим переходом кольору, бо він дуже плавний, і в'яжеш, здається, наче колір той самий, і ти вже не помічаєш, коли рожевий переходить в фіолетовий, а фіолетовий у блакитний. Ось так. І на звороті, можливо, буде навіть краще видно кольори. Просто я от в'яжу, не поспішаючи, насолоджуюсь собі цим процесиком. Майже вив'язала погомілок. Тут іще закінчу ці полунички ось до цього місця. І розпочну п'яточку. П'яточку я хочу тут в'язати французьку. Ось, і хочу її в'язати перлиновим візеруночком. Мені подобається, як це виглядає, і думаю, на цій пряжі буде також гарно. Так, ну і вчора я не розпочала. Вчора був понеділок квадратик, бо час на в'язання в мене був ввечері, а в мене ще не підібрані кольори. Тому я так собі подумала, по-перше, я ввечері не люблю щось розпочинати, а по-друге, що поки я дістану всю пряжу, поки я там виберу, то я її пов'язати зовсім не встигну. Тому я, ну, то, що в мене було, пов'язала трішечки ці шкарпетки. Виходить, це в мене за 3 дні. Ну, в суботу я довго шукала візерунок, бо Мені один сподобався опис, але він був німецькою мовою, і я не розібралася в описі. Тобто я такого візерунка ніде не бачила. Зазвичай, знаєте, ну ось всі візерунки, вони або ти їх в якійсь книзі бачив, або десь в Пінтересті, або в когось уже на каналі. А це таке щось було, воно схоже на сердечки, також чимось на полунички. Ну, якось треба було брати по тій схемі, в'язати зразок, а мені не хотілося, хотілося вже швидше-швидше шкарпетки, тож я довго дивилася і все-таки зупинилась ось на такому візеруночку. Ну, я думаю, що на нозі буде, воно натягнеться і буде краще його видно. Так, тут трішки товстіша рука в мене. Ось так буде виглядати. Пряжа така приємна, гладенька. Коли я перематувала її, то вона дещо розшаровувалась, але, в принципі, під час в'язки з нею все добре. Дуже приємна нитка. От, сподіваюся, що буде і гарно носитися. Ну і кольори взагалі супер. В мене ніколи ще не було такого градієнту. Мені дуже подобається, і як на градієнті візерунок виглядає. От, у мене в основному, якщо секційна, то якісь смужечки, або просто якась рябенька, а от такої ще не було. Тут десь я бачу, є таке, бачите, як трішки косить, видно, ці петлі більш такі були розслаблені. Ось. Але сподіваюся, що це прання все виправить і цього помітно не буде. Сьогодні хочу розпочати все ж таки квадратик, підібрати кольори, от, і пов'язати їх. Але спершу я хочу дов'язати вже оцю секцію візеруночку, щоб наступним етапом була вже пров'язування стінки п'ятки. Тож побачимось! Вітаю, друзі! Сьогодні вже в мене знову вівторок, але вже 18 число, і не знаю, коли ще я змонтувати встигну. Буду вам показувати вже звіт за цей період, бо і так затягнувся. Дуже довго в мене в'язався цей квадрат. Розпочала я його у вівторок, так, і я в'язала його 4 дні: вівторок, середа, четвер, п'ятниця. В п'ятницю прям ледве <laughs> закінчила. Вийшов він у мене з цієї сторони весь такий рожевий-рожевий, дівчачий, з червоними цими парканчиками, а з цієї також веселенькі кольори. Фіолетового давно в мене не було в роботі, хоча він в цілому по квадратам дуже часто в мене повторюється.
Ну, ось так. Чому так довго? От тут у мене десь були помилки в цьому ряду, де жакард по двосторонньому полотну розпускала, потім ті петлі піднімала. Ну і взагалі якось то часу не було, то якось береш в'язання, весь час відволікаєшся. Тому цього понеділка, сьогодні понеділок, сьогодні не вівторок, сьогодні понеділок. Сьогодні я не починаю новий квадратик, бо я хочу пов'язати трішки шкарпетки. І не знаю, чи цього тижня буду починати чи ні, можливо, зроблю невеличку перерву. Це така от перше, над чим я працювала. Зазвичай в мене квадратик в'яжеться 3 дні, це коли потрошку в'язання. Коли більше в'язання, то за 2 дні в'яжеться. Ну це вже взагалі так. Такий він цікавий вийшов, мені подобається, весь рожевий-рожевий. Далі працювала я над кардиганом, вже вам розповідала, що працювала, і давайте подивимося, був у мене маркер. За цей період, скільки я зв'язала. Я дов'язала моточок, який в мене був, да, в мене такі невеличкі клубочки, бо я розпускаю сукню. Ось цей до кінця. В мене тут уже на 3 гудзики є отвори. От, і це ще, ну, він коротенький ще від підрізу. Ось так. Але я вже вирішила пов'язати рукав, набрала петлі, і тут у мене знов такий був фейл, тому що я набрала на 4,5, такі, як я в'яжу розпущену нитку тіло поворотними рядами, а це я взяла нові моточки, оце в мене було два не початих, якраз я їх взяла. І воно було дуже щільно на 4,5, мені було лінь розпускати, хоча я і бачила, і я тепер в'яжу на п'ятірці. Тобто одна спиця в мене 4,5, а та, якою я в'яжу, 5. І воно, бачите, ну, як виглядає охайніше ця нова ниточка. Ну, не знаю, більші спиці вже немає сенсу брати. Воно, я думаю, випереться і буде виглядати плюс-мінус однаково. Якщо перезняти на довший тросик, то рукав достатньо широкий такий, тому я подивлюся, можливо, я буду робити збавляння, бо я хотіла в'язати без збавлянь, хоча за описом йдуть саме зі збавляннями. Так, по плечу, ось тут така галочка виходить. Я бачила в майстер-класах, розказують, як уникнути цього, а мені навпаки подобається це, що тут я не знаю, як воно буде потім сидіти, але мені подобається. Невеличкий тут є поворотними рядами окат рукава. Ну, і я в'яжу два одночасно. У мене було вже десь отак відв'язано о двох рукавів. Це вся моя робота за суботу, і я вечором це все розпустила. От, а вчора зовсім трішечки пов'язала, і мені так захотілося закінчити шкарпетки. Я за ними скучила, тож я вам покажу, що взяла в роботу їх. Я дов'язала там той візеруночок так до цього місця, що вам казала, і відклала. Не в'язала їх, ну, скільки, 4 дні квадрат і ще там пару днів кардиган. Так, почала в'язати стінку п'ятки. Хотіла я рисом чи гречкою, а взяла це так, як в описі, по цих шкарпетках. І тут у мене йде лицьова, одна знімається, лицьова, одна знімається, а виворітний рядочок в'яжуться всі виворітними. Ось така, ну це не резинка, так, а візерунок просто з витягнутими петлями. Дуже гарно. Воно не настільки стягується, якби це була резинка з витягнутими петлями. І я таке бачила, навіть дівчата роблять в шаховому порядку, але я вже і тут плутаюсь, що одну петлю пров'язати, одну зняти, я часом збиваюся, потім перерозпускати доводиться. Мені ще тут 10 рядочків і буде стінка п'ятки відв'язана. Тоді підніму петлі. Ну, коротше кажучи, цей понеділок я не починаю квадратик. От, тому що хочу пов'язати шкарпетки. Напевно, на цьому буду закінчувати вже відео. Можливо, тільки завтра вийде в мене змонтувати, тому я і сказала, що вівторок обмовилась. Тож, такі справи, так, такі процесики в мене в роботі. А ми побачимося з вами в новому відео. Дякую всім за увагу, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей. Па-па!